Добрий день, мої дорогі студенти. Намагаюсь зробити запис, як ми й домовлялися окремо від вас, лабораторну роботу номер 4. Дивіться, зараз відкрила у менторі, тут видно. Ну, саме тут є приємники, так звані, да, ресівери для ваших звітів. І є форма звітності, кожного разу вона у doc-файлі, у PDF-файлі, як вам зручно. Зараз ми побачимо, що саме в нас там за звіт. Стосовно цієї роботи, практично вся робота зроблена до вас, ну, за вас. Вам треба підрахувати наприкінці. Зазвичай у класі це найцікавіша робота була, я ж кажу, я вам декілька разів, мабуть, це казала. А зараз це завдяки тому, що ви не можете безпосередньо виконувати вимірювання, тобто ми просто з вами вивчимо порядок роботи, що треба робити саме. Вимірювання в кінці у таблиці, вони наче зроблені вже кимось, да? Ну, чесно кажучи, я їх вигадала. Ну так, приблизно, як воно зазвичай було. І <clears throat> вам треба буде виконати мінімальні розрахунки. Але у звіті я навмисно вам залишаю всі фото, там якісь картинки, пояснення, для того, щоб звіт залишився потім з вами, бо такі речі ви потім будете робити на четвертому курсі під час складання, вивчання, і ще будете робити такі речі у своїй бакалаврській роботі. Ну, принаймні, сподіваюся, що ми всі побачимось на вашій бакалаврській роботі однажды. Так, ну дивіться, <clears throat> про що це лабораторна робота? Саме безпосередньо, що ми з вами робимо, ми виконуємо вимірювання декілька носіїв інформації, технологічного оснащення і деякого оснащення другого порядку, так званого, або засобів передачі, засобів забезпечення ув'язування, тобто засобів передачі розмірів та форм на <clears throat> оснащення або безпосередньо на деталі. В нашому випадку це будуть шаблони. Але загальна ідея роботи в тому, щоб вам вивчити методику розрахунку точності і набути деяких навичок щодо розрахунок точності розрахунків, щодо вибору там, технології і так далі. <clears throat> Практично йдеться про технологічне підготовлення виробництва і саме про ту його частину, де йдеться знов про методи ув'язування. Ну, сподіваюсь, загальна частина все більше, ніж достатньо. Давайте безпосередньо переходимо до роботи. Ми вже з вами декілька разів бачили ці фото, цю нервюру у якості прикладів. Ну, зараз ви бачите загальну інформацію до лабораторної роботи. Що в нас є? Ну, кресленник сфотографувати синьку безпосередньо фотографії дуже поганої якості, тому я вставила сюди не сіньку, а те, що називається конструктивний пласт. Фактично той самий складальний кресленик, як звичайний складальний кресленник, конструкторський документ, але він вже виконаний з іншою точністю, з дуже високою точністю, завжди на масштабі 1 до 1, і виконаний він не на папері, а на спеціальному матеріалі веніпрозі, така плівка напівпрозора. Тут ви бачите саму детальку готову алюмінієву, носок нервюри, він виконаний з листа. І спочатку ми знаємо про цю деталь що? Ну, ми її бачимо <laughs> на кресленнику з вами. Ми знаємо зі специфікації товщину матеріалу деталі, обшивки, там, інших матеріалів. Ну, ми потребуємо знати інформацію щодо деталі і обшивки, чому саме, зараз побачимо. І ми знаємо, що, ну, наприклад, ми знаємо, що допуск нервюри на зовнішній контур вже нам відомий, але загалом, то коли приходить проєкт літака на підприємство, там невідомий допуск на окремі деталі, ще треба підраховувати, перелічувати ті речі, бо допуск наданий на зовнішній контур обшивки. От. І залежно від того, які методи складання і які методи ув'язування ви обираєте у виробництві, допуск на деталі може бути різний. Просто хочу, щоб ви це запам'ятали, навіть якщо ви це зараз не зрозумієте. Ну, просто запам'ятайте, що ми знаємо допуски виключно на зовнішні контури літака, а допуски на внутрішні частини треба підрахувати, і залежно від того, яке в нас виробництво, що ми там робимо і як, вони можуть бути різними. Ну, дивіться, <clears throat> технологічне підготовлення. Тут на цих фото, ну, начебто, це ілюстрація того, як в нас виконується суто технологічний процес. Ну, звісно, що тут можна зрозуміти без фото там устаткування, таке інше, ну, принаймні ми бачимо, які перетворення трапляються з нервюрою протягом технологічного процесу. Спочатку в нас був ліст, ну, ліст маєте собі уявити. З цього ліста ми з вами виконуємо плоску розгортку, тобто заготовку деталі, яку потім будемо встановлювати на формблок. Зверніть увагу, будь ласка, що розгортка ця, вона вміщує в себе не тільки матеріал для майбутніх бортів тієї деталі, да, от для відбортовування фланців, а ще вона має якийсь тут незрозумілий хвост <laughs> з двома отворами. Навіщо цей хвост? Ну, це так званий технологічний припуск. Тут навіть дві мети у цього припуска. По-перше, саме у припуску будуть зроблені, виконані два отвори, інструментальних отвори, бачите, да, для того, щоб встановлювати деталь на формблок, потім за цими отворами.
І ще, коли йдеться про шаблони, а от тут, мабуть, от це була моя помилка, я не вставила майже практично. А, ні, там є фотографія шаблонів, у нас в одному з місць є. Да, ось вони. Да, так от, коли йдеться про шаблони, ви знаєте, маємо на кожному шаблоні надати, ну, цілу серію інформації, да? Там дуже багато інформації, так звана основна інформація, основна надпис на шаблоні. Це окрім специфічної інформації якоїсь. Да? І для того, щоб такий текст розмістити, ну, де можна на цій <clears throat> полосочці металу розмістити стільки тексту? Тому тут вигадали, що треба виконати деталь ну, з припуском з таким, да? І припуск є так само і на шаблоні. Вот. Тож у нас заготовка, по-перше, вона має зайву частину, так? Вирізали розгортку деталі. Як її вирізали? <clears throat> Це може бути фрезерування, це може бути лазерний станок, це може бути у штампі, це може бути гідроабразивне різання. Будь-як. Там хімічні методи різання. Так, ви ще тут, ми ще тут. Я сподіваюся, запис нормально йде. Було би обидно. Ну, я так поглядаю, так от навмисно тримаю тут ці віконці. Має бути добре все. Так, будь-який метод різання, механічний, хімічний, термічний, там, електрохімічний, залежно від того, які конструктивні особливості деталі, тобто, чи там є гострі кути, чи там зовнішні отвори прямокутні або там зі радіусами в кутах, ну і так далі, і тому подібне. І ще плюс, який матеріал деталі, і ще дуже важлива частина, скільки саме таких деталей на рік вам треба виробляти, залежно від того, обираємо якийсь метод різання. Для нас, от саме зараз, це не дуже важливо. Уявимо, що ми виконуємо це фрезеруванням. Далі, звідки ти взявся формблок, поки що не ясно звідки, да? І ми встановлюємо деталь на формблок. Для того, щоб встановити її точно за контурами відносно формблоку, є два інструментальних отвора заздалегідь у заготовці, і вони, звісно, є у формблоці. І вони фіксуються, як ви бачите, тут штирями. Ну, в готовому вигляді воно навіть дещо складніше виглядає. Де воно тут? Ось так. Да? Тобто воно ще накривається кришкою, а потім вже фіксується спеціальними штирями. Вот. <clears throat> Ну і потім в нас готова деталь. Чого не вистачає у готовій деталі? Отого самого хвоста, тобто технологічного припуску, доба.
Тобто ще був третій крок, його відрізали. Як саме його відрізали, також для нас не важливо. Ще раз нагадую, нас цікавить виключно суто зовнішні контури, які я зараз от показую, зовнішній контур цієї нервюри, який має співпадати, от ми бачимо на плазі, має співпадати з внутрішнім контуром обшивки. І таким чином він буде утворювати, ну, фактично він відповідний за зовнішній контур цього закрилку, бо потім на нього просто накладається, скажімо так, товщина обшивки, яка також може бути з якоюсь похибкою. Да? Ну, принаймні ми розуміємо, що форма аеродинамічного профіля тут буде відповідати виключно формі самої нервюри. Ну, плюс похибка ув'язування між обшивкою та нервюрою, та плюс ще похибка товщини самої обшивки. Так от, для чого ми з вами розмовляємо про технологію? Для того, щоб зробити так звану технологічну цепь передачі розміру. Тобто це технологічний ланцюг, да, це історія технологічного підготовлення виробництва деталі та виробництва безпосередньо самої деталі. Фактично тут відображена історія, крок за кроком. Тобто був теоретичний пласт, з нього зробили той самий от конструктивний, який ми з вами бачимо. Да? З конструктивного зробили відбиток контролю, ну, тобто фото на метал цього конструктивного плазу, а потім вже почали робити шаблони. Тобто шаблон контуру можна було зробити безпосередньо з відбитку контрольного. Шаблон ШВК, він проєктується і він залежить від контурів ШК, ну, фактично там додається або виймається, або додається якась товщина. В нашому випадку шаблон ШВК внутрішнього контуру буде, звісно, менший. Да? Ну і зазвичай він менший. Так ось ШВК буде відповідати внутрішньому контуру деталі, і той самий внутрішній контур деталі – це контур, зовнішній контур формблока. Тож ШВК у нас з одного боку він відповідний за те, щоб у нас можна було, ну, наприклад, ну не можна їм перевіряти детально, ви ж, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, да, що дійсно <clears throat> в кутах деталі у нас є радіуси, а лінії, за якими виконують шаблони, вони не відповідають, да, цим радіусам, вони відповідають якимось теоретичним точкам ну, пересічення, перетину поверхень. Да? Тобто реальний контур деталі поміряти таким шаблоном буде практично неможливо, бо він або вдається в тіло деталі, або видається з тіла деталі. Да? Але принаймні за ним ми можемо контролювати і виконувати оснащення за цим ШВК. І потім з ШВК ми можемо зробити оснащення формблок. Дійсно, нам ще треба декілька інших шаблонів, які саме шаблони тут перелічено. Принаймні, нам ще потрібні шаблони контура перетину, тобто поперечні такі шаблони, які показують, який контур у попереку у декількох місцях.
Ну, <clears throat> це ми тут опускаємо, бо вони в нашому випадку не впливають на зовнішній контур безпосередньо. Да? Тобто зовнішній контур буде залежати від того, як ми зробили ШК, потім шаблон внутрішнього контуру і тоді сам формблок оснащення. Прийняті зазвичай позначення для цих похибок передачі розміру. Ну, в сучасній літературі ми навіть постійно використовуємо саме позначення, позначку П велике, тобто похибка. Ну, зазвичай чомусь для етапів передачі розміру ще залишають стару термінологію, старі позначки, тобто велике літера дельта грецьке. Ну, тут може виникнути десь, ну, незрозумілість, да, бо <laughs> різні параметри час від часу позначені тими самими буквами, літерами. Ну, сподіваюсь, ми розберемося добре. Так ось, дивіться, в нас технологічний розмір, технологічний ланцюг, вибачте, передачі розміру починається, ну, так, теоретично він, звісно, починається з теоретичного плаза. А в нашій лабораторній ми його починаємо з відбитку контрольного. При тому, що в нас є принаймні ще конструктивний плаз. А чому ж ми не намагаємося зробити щось там повністю <laughs> теоретичного плаза, конструктивного плаза? Ну, вважаємо, що відбиток контрольний в нас перше джерело ув'язування, тобто якщо в нас будуть якісь розбіжності між деталями, то вони всі підуть безпосередньо з відбитку контрольного. Ну, наприклад, там 10 років тому ми цей носок нервюри робили за комплектом шаблонів, якийсь комплект шаблонів і оснащення, який попрацював там, ну, 2 роки, ну, 3 роки, а потім він вийшов з ладу, ну, його обов'язково утилізували протягом цих 10 років вже. І нам зараз треба ще раз відновлювати комплект шаблонів і комплект там, оснащення, типу формблоку, наприклад. Звідки він візьметься? Безпосередньо <coughs> з відбитку контрольного, не з конструктивного плазу. Тож ми будемо з вами вважати, що в нас перше джерело ув'язування тут. І дивіться, навмисно показала вам це як розмірний ланцюг, щоб ви бачили і розуміли, що такі задачі ви вже вирішували. Це дуже просто. Коли йдеться про розрахунки, ви такі речі вже робили. У вас був, мабуть, цілий курс взаємозамінність, там, стандартизація, технічні вимірювання і так далі. Тобто йдеться просто про те, що у нас є ланцюг розмірний, який складається з чотирьох ланок, і ще одна ланка замикальна. Ось цю замикальну ми з вами і будемо визначати. Тобто вимірювати ми будемо похибки на кожному етапі передачі розміру, як саме відрізняється носій інформації попереднього етапу від носія інформації наступного етапу. І ми їх так парами і будемо вимірювати. Да? ВК і ШК будемо порівнювати, ШК і ШВК, ШВК і формблок, ну і так далі.
Так оці пари ми будемо з вами порівнювати одне за одною. Всього загалом у нас 4 групи вимірювань. І потім маємо підрахувати щось. Під час підрахунків використовуємо. Ой. Під час підрахунків будемо використовувати імовірнісний метод. Так, запис маю прервати, вибачте.